У 2000-ні роки у Дніпрі відкривається багато ресторанів, де представлені різноманітні світові кухні. Майже ресторанний бум. У місті стають популярними виставки кондитерських виробів і шедеврів місцевих кулінарів. Проходять конкурси барменів, офіціантів та кухарів, а в ресторанному комплексі Дніпропетровськ проводять навіть фестиваль кулінарного мистецтва під назвою «Паляниця 2000». Але серед відвідувачів закладів харчування набирає популярності українська кухня. Бігмак чи хот-дог – це добре, але вареники краще, констатують у міському управлінні споживчого ринку. Люди все більше йдуть на так звану домашню кухню – млинці, смажену ковбаску чи картоплю із часничком у горщиках. На набережній Дніпра поблизу жвавої магістралі розташувався справжній український хутір, на мальовничій території якого по зеленій травичці ходили кури та гуси, коні та інші домашні тварини, а відвідувачі відпочивали в затишних дерев'яних альтанках. Ресторан під назвою «Хутір» оформили в українському стилі, а гостям пропонували традиційні страви національної кухні. Заклад швидко стає популярним, хоча і не надто доступним за ціною. У 2000 році тут святкують ювілей закінчення фізтеху університету. Серед гостей колишній випускник, а нині президент України Леонід Кучма.